Професійний футбольний клуб «Олександрія» вирушив у вихідні за перемогою до Полтави. Та чи фортуна таки і справді відвернулася від олександрійського футболу, чи щось остаточно розладналося у стані рідного клубу, але втішного результату уболівальники Олександрії з полтавських полів так і не отримали. 19 травня ПФК «Олександрія» програла футбольному клубу «Полтава» з рахунком 1-0. Переможний гол господарі поля забили ще на 11-й хвилині зустрічі. Здавалося, така доволі незначна перевага для команди, яка займає одне з перших місць у турнірній таблиці, не могла стати на заваді до перемоги. Але зрівняти рахунок, а тим більше виграти цей матч олександрійцям так і не вдалося. Замість того гості відзначилися неприємним вилученням Василя Грицука на 42-й хвилині поєдинку. Один із ключових гравців олександрійської команди чомусь уявив себе Зіданом і ударив у груди суперника, який у той момент взагалі був без м'яча. Такий відверто непрофесійний вчинок гравця, виконуючий обов'язки головного тренера ПФК «Олександрія» Віталій Первак на післяматчевій прес-конференції назвав просто дитячим. Після цього олександрійці були вимушені перебудовувати свою гру. Та, як виявилося, грати в десятьох проти серйозно організованої команди і вигравати нашим гравцям не під силу. Тож олександрійці вчергове повернулися додому ні з чим. Як зауважив Віталій Первак, не вистачило команді ні нахабства, ні майстерності, а одних старань у футболі замало.